Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожного із вас. Бог любить вас, неймовірно любить. І Він рясно буде виливати через Ісуса Христа свої благословіння на ваше життя. Амінь, амінь. Хочу задати питання, чи ви любите Бога? Але дуже важливий момент, то, що написано, наприклад, якщо ми читаємо Іоанна, там 13 розділ, там написано, що Ісус нас полюбив не просто словами, да? Він не просто на словах нас полюбив, Він полюбив нас до кінця всім своїм життям, віддавши своє життя за нас. Він полюбив нас справами, вчинками, своїм життям, своєю жертовністю, своїм посвяченням. І ось я знову запитую, чи любиш ти Ісуса? Хтось каже так, слава Господу. Згадуєте, що Ісус говорить в 14 розділі Іоанна, там написано, якщо любите мене, дотримайтесь заповідей моїх. Наскільки ти сьогодні любиш Боже Слово, наскільки ти шукаєш Божої волі, наскільки ти сьогодні слухняний словам Ісуса Христа, наскільки Слово Боже впливає на твоє життя, наскільки ти будуєш все в своєму житті по Слову Господньому. Якщо любите мене, якщо ти любиш і я люблю Ісуса, живіть по Слову Божому, живіть по Слову Божому. Ви уявіть, багато людей говорять, що я люблю Ісуса, вони навіть не знають Слово Боже, не те, що жити, вони Євангелія навіть не відкривають. Вони не знають вчення Божої церкви, вчення апостолів, де Дух Святий дає сьогодні вчення Господа для церкви, для нас, для віруючих, для християн, для дітей Його. Ще раз, якщо любите мене, дотримайтесь заповідей моїх. Так важливо, щоб ми перебували в Божому Слові і не просто перебували, а щоб Боже Слово перебувало в кожній сфері нашого життя, і ми так жили. А далі, дивіться, Ісус сказав йому у відповідь, якщо хто любить мене, то й слово моє дотримуватиме, і Отець мій возлюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю в нього сотворимо. Знову він говорить на протязі, буквально там я дивлюсь, з 15 по 23 вірш, це розділ 14 Євангелія від Іоанна, він постійно говорить: хто любить мене, той буде дотримувати заповідей, той буде дотримувати слова мого. А в 21 вірші: хто має заповіді мої і дотримується їх, той любить мене. А хто любить мене, того возлюбить мій Отець, і я возлюблю його та явлю йому самого себе. Друзі, давайте будемо любити Боже Слово. Давайте будемо приймати Боже Слово. Хай Боже Слово впливає на наше життя. І коли ти любиш Боже Слово, і ти виконуєш його, ти любиш Ісуса. Тому хай наша любов до Ісуса, вона не буде просто на словах. Люблю вас, благословляю, миру вам. Амінь.